Так, протягом останніх кількох днів ми з фахівцями акціонерного товариства «Полтавагаз» визначили робочі моменти, щоб реалізувати найефективніші варіанти розв'язання проблеми. На даний час нами погоджений порядок проведення підготовчих робіт. «Полтавагаз» вже протягом цього тижня проводить роботи біля газового компенсатору щодо перевірки роботи та перекриття відповідних засувок, припинення подачі газу, монтажу продувочної свічі, роботи по роз'єднанню газопроводу на ділянці біля газового компенсатору. На початку наступного тижня буде проведено роботи з обстеження газопроводу на предмет зняття навантаження мережі. Зі свого боку, управління житлово-комунального господарства буде проводити роботи земляні роботи з вивезення ґрунту та інші роботи при необхідності. Тому до 16 червня ми плануємо всі ці роботи завершити та відновити газопостачання.
До 16 серпня.
Також до 16 серпня. Також прошу звернути увагу на те, що з 12 серпня райони Червоний Шлях, Вороніна та частина Дальніх Яківців будуть припинені, буде відключені від газопостачання. Ну, прошу зрозуміти, що це вимушені кроки та поставитися із розумінням.